Ну що, всім привіт, добрий вечір. Давненько я вже і відео не знімала, нічого не розказувала, що в нас нового. А в нас трошечки є нового. Та-да-да-дам! Бачите? Я ж казала, що буду зменшувати поголів'я. Ну, писали багато хто, <laughs> що я не наважуся, що там не будемо цього робити, але ми спільно з, з проектом то зробили таке. Лишилося в мене моїх шість, бачите, Чоколяда, Маня, принцеса, то мама, то доця. <laughs> Так, е, кульбабка, цементалка і Мартуся. Всі мої, і одна ще лишилася з тих, що не забрав проект, бо вона тупо не влізла просто їм е, на прицеп, коли забирали корів. Зразу відповідаю на питання, де ж поділися решта. Решта поїхали в невідомому мені напрямку. Наскільки я зрозуміла з розмови з водієм, що перевозив, поїхали вони на ферму до когось. Якщо хтось знає людей в Хмельницькій області, до кого приїхало одинадцять корів, то скажіть, що то від нас корови. Якщо їх щось цікавить, тих людей, то хай з нами зв'яжуться, я все розкажу. Розказати є що за самих корів. Ну, тепер стосовно того, чого ж так сталося і чого в нас лишилось так мало худоби. Я вам казала, що в нас мало по кормах заготовлено, тому що нема землі, там нюансів було багато. Я ту всю кашу-баньку виносити на загал, ну, типу, не буду, чого так сталося. Тим більше ми вже, я вже не раз про це розказувала. У нас все тут на оренді, земля на оренді, приміщення і частина корів, я вже казала про це не раз, що ми не викупляли, просто нам проект дав. І от в кінці е- серпня проект вирішив свої корови забрати, а ми не заперечували. Тому вони свої корови забрали. Лишилися я поки що своїми коровами. Чи переїжджатимемо ми звідси, бо знаю, що багато хто буде теж зараз питати. Наразі не плануємо. Мені треба сісти порахувати тепер, чи мені вигідно з тою кількістю худоби лишатися тут, на цьому приміщенні, на тих умовах і так далі, чи е, ну, не буде вигідно. Тоді зможу відповісти на це питання. Наразі ми лишаємося, рівно сидимо на жопі, на тому місці, де ми є. Е, по кормах, ви знаєте, хочу вам сказати, що тепер в наших корівок кращий раціон. Ввечері вони їдять силос, у нас там ще є тюк на сім корів, вистачить на кілька днів. Плюс будемо відкривати скоро сінаж, переводити на сінаж їх. Також ми даємо вже більше зернової групи, тому що вже з'явилася в нашого постачальника кукурудза, ячмінь, пшеничка таке мішане. І купили ми макуху соєву. Ну, а вранці люцерна на вулиці. Ну, отакі в нас зараз справи.